З експертами ми теж, напевно, це не буде правильно, якщо ми будемо розпитувати якісь деталі, але будемо намагатися говорити з вами більш обширніше про ту ситуацію, яка є. Якщо все-таки повертатися до початку нашої розмови, а саме до тих ракет, які ми отримали сьогодні від Великої Британії, наскільки вони можуть змінити хід того, що зараз є, і чи ми на них очікували, бо ще кілька тижнів тому казали, що цього не буде, нам їх не дадуть, не передадуть, і це не зовсім можливо.
Ну, знаєте, перш за все, треба розуміти так, що не існує якоїсь вундерзброї, яка може переломити хід війни, як сама суть, як один із елементів війни. І, відповідно, ми говоримо про комплексне використання всіх наявних сил та засобів, які нам є доступні на сьогоднішній момент. Чи були якісь перестороги щодо того, що будуть передавати Storm Shadow? Ні, ніяк не було, тому що треба розуміти було наступний хід думок. Всі прекрасно розуміють, що для ефективності використання Збройних сил України і підтримки концепції безконтактної війни нам необхідна далекобійна зброя, яка може нанести удар по противнику так, щоб знищити його комунікації, знищити його логістику, знищити його командні структури або нанести удар по цим структурам. І відповідно, коли ми говоримо про те, яка зброя нам могла бути доречна, ну, перше, люди казали, що треба атакамси передавати і так далі, і тому подібне. Але є маленьке але. І це маленьке але пов'язано з певною пересторогою країн ядерного клубу щодо звинувачення їх у передачі Україні технологій, які можуть сприяти, ну, нанесенню ядерного удару по території Росії. І такі ядерні удари можуть наносити саме наземні пускові установки типу «Хаймарс», якщо ми говоримо про використання ракет «Атакамс». Але нам потрібна ця зброя. І тому було знайдено, ну, скажімо, проміжне рішення, яке дозволило нам виконати свої задачі або почати виконувати свої задачі і не створювати додатковий прецедент щодо звинувачення нас і світової спільноти у можливості використання ядерної зброї.
Угу.
Тому передача таких ракет, як Storm Shadow, це було питання часу, воно було зразу зрозуміло, що вона жодним чином не порушує ніякі домовленості, вона не підбурюватиме противника щодо там посилення ядерної риторики, і вони будуть виконувати завдання, які вигідні Збройним силам України. А щодо того, що сказав Олексій Данілов, ну, повірте мені, на сьогоднішній день наших сил оборони томи цілей, які необхідно уразити, і для цих ракет, повірте мені, навіть на тимчасово окупованій території Є дуже багато цілей. Навіть можна згадати ту саму карту Криму, яка була опублікована, і на якій, ну, здається, ті ракети, які нам передадуть, ну, можна використати тільки в Криму.
Ми зараз покажемо її, до речі.
Звісно, не хочеться, щоб наш рідний Крим страждав від того, але, ну, навіть та карта, яка видна, вона показує, що скільки цілей може бути уражено саме там. Таким чином ми і отримуємо зброю, і не порушуємо домовленості, які були наші з союзниками.
Фактично, якраз і Портніков перед тим, Віталій Портніков, експерт політичний, нам говорив в ефірі про те, що саме Крим Росія використала для того, щоб зробити його таким майданчиком оцієї зберігання цієї зброї, цих всіх баз, які там він нашпигований ними, ну як би нам це сумно не було.
Я от хочу собі провести паралель, і ви скажіть, чи вона має сенс, чи не має. От ви згадали справді про хаймарси, і поява хаймарсів десь стала перед умовою однією з важливих причин початку контрнаступу. Так? І ми пам'ятаємо, як розносився Антонівський міст у Херсоні, так? І після того, по суті, українські збройні сили без бою повернули, визволили Херсон. Зрештою, перед тим був успішний харківський контрнаступ. І зараз, десь останні 2 тижні, коли от, ну, вся Україна, все медійне поле задавалося питаннями, ну коли буде наступ, який там можна назвати контрнаступом або правильно наступом. Дехто зауважував, що насправді зараз росіяни вже навчилися, скажімо так, відтягувати свої склади до недосяжності хаймарсів. Чи може стати надання ракет STORM Shadow такою важливою передумовою чергового успішного наступу для України?
А в тому числі. Треба просто розуміти ту протяжність нашої лінії фронту, це 1500 кілометрів, глибину позицій росіян, ну і скажімо так, і 100, і 200, і 300, і 500 ракет вони одномоментно не вирішать ці завдання. Просто фізично не вирішать. Ми зможемо наносити удари на більшу глибину, ми можемо більше руйнувати позиції противника, його командну структуру, як я вже казав. Але сказати, що саме ці ракети вирішать питання наступальної операції як одноосібний засіб ураження, жодним чином ні. Тому що все одно наступальна операція буде вирішуватися на полі бою нашими механізованими танковими підрозділами, нашою авіацією і артилерією у більшості своїй частині. А STORM Shadow, відповідно, навіть до тих дистанцій, які він накриває, це зброя оперативно-стратегічного рівня. Вона може наносити удар, але треба розуміти, що і противник, як ви правильно сказали, він готується до такого, він розосереджує свої ресурси, він намагається відтягнути свої бази і склади. Тому це все слід відслідковувати в динаміці бойових дій. Але так, отримання такої зброї є дуже допомічне, тому що противнику треба буде пристосуватися до нових умов, а на це піде час, а час – наша зброя.
Пане Віталію, як вони можуть відповідати на це? Що вони можуть застосовувати, окрім того, що вони можуть лякати ядерною зброєю, це ми вже чули, вони й без ракет нас лякали і про це говорили. Пане Сергій, перепрошую.
Ну, знаєте, на сьогоднішній день ми вже спостерігаємо таку певну реакцію, яка пов'язана, власне, з підготовкою до наших наступальних операцій, коли противник значно посилив інтенсивність нанесення ударів по, скажімо так, прифронтових регіонах. Ми бачимо, яка кількість ударів, це публікується нашими відкритими джерелами, наноситься зараз по Харківській, по Запорізькій області, по Херсонській області. Власне, це вони і можуть використовувати, і в зв'язку з тим ми бачимо посилення, знаєте, таких досить старих, але, як вони вважають, надійних видів озброєння, такі як баражуючі боєприпаси, які дозволяють наносити удари, бомбові удари з досить великої відстані і, чого гріха таїти, з досить серйозною ефективністю. Вони не полишають спроби використати так звані модифіковані ракети С-300, С-400, які дозволяють так само наносити серйозні ураження нашим об'єктам, які дуже важко збивати. Тобто противник вже використовує певні сили та засоби. Можна говорити про певну посилену інтенсивність нанесення ударів, але говорити про те, що вони мають щось в своїй кишені, що є несподіванкою для нас, на сьогоднішній день навряд чи вже доцільно.
Угу.
А от ви сказали про насиченість ударів, і справді ми так десь напередодні 9 травня, ну, справді мали певну активізацію повітряних ударів. Врешті все десь, мені здається, фіналізувалося після того, коли збили кінжал. Чи можна, якщо загалом поглянути на логіку війни, все ж певними хвилями росіяни обстрілюють українські міста, і після інтенсивного періоду настає період, коли справді ця інтенсивність падає. Чи ми зараз можемо говорити про те, що зараз оцей період, коли інтенсивність буде зменшена там на якусь певну кількість тижнів, а хочеться назавжди?
Ви знаєте, це відносно. Відносно, якщо ми говоримо про такі міста, як, наприклад, Київ, про такі міста, як в тому числі Львів або інші міста, які знаходяться в центральній і в західній частині України, то ми можемо розуміти, що противник змушений зменшити інтенсивність, тому що для нанесення ударів по цих локаціях йому потрібні трошки інші сили та засоби. Йдеться про балістичні ракети, йдеться про крилаті ракети або про ті ж самі шахеди. Але то, що стосується саме прифронтових регіонів, про які я вже говорив, то навряд чи ми можемо очікувати зменшення інтенсивності нанесення ударів там, тому що противник має достатньо ресурсів для того, щоб здійснювати удари саме по цим регіонам. Як я вже казав, йшлося і про баражуючі боєприпаси, йшлося про системи залпового вогня повищеної дальності, такі як «Ураган», та «Смерч», і йдеться про використання модифікованих ракет комплексу С-300, С-400, які дозволяє противнику наносити удари на відстань 150 у разі С-300 і більше 200 кілометрів у разі С-400. Тому така інтенсивність на найближчий час не спаде.
Пане Грабський, до вас повертаючись, і знову ж таки, те, що ми говорили з Олексієм Даніловим, як ви гадаєте, Росія вже знаходиться в стратегічній оборонній позиції, щоправда, на чужій території? Чи все-таки можна очікувати якихось сюрпризів, яких ми очікували, зокрема, взимку? Це такий, знаєте, більш інформаційно підтриманий, але в збройному сенсі наступ, який не відбувся на Київщину. Тут цілу зимку, взимку ми хвилювалися, щоб на Волинь не пішли білоруські війська. Що зараз? Це вже оборона на тих територіях, які вони захопили? Чи все ж є в них ресурс для того, аби спробувати, ну, здивувати, так би мовити, весь світ? Крім ядерної зброї, про яку ми виносимо її за лапки.
Ну, безумовно, треба розуміти наступне, що вся ця ситуація має розглядатися в динаміці. Якщо ми говоримо конкретно про 11 травня 2023 року, то на сьогоднішній день Росія не має такого наступального потенціалу, який дозволив би їм провести якісь серйозні оперативні наступальні операції, навіть оперативного рівня. Натомість вони мають певні ресурси, які можуть бути залучені у разі продовження конфлікту, на що вони, власне, розраховують, коли вони декларують поняття затяжної війни, які вони мають надію зосередити, озброїти і кинути в бій. Вони не полишають свої стратегічної цілі знищення України, тому, знаєте, дуже зарано говорити, що вони остаточно перейшли до стратегічної оборони. Мобілізаційних ресурсів в них потенційно ще досить багато. Озброєння і техніки в них, хоч старої, досить багато. Як і казав мій шановний колега, втрати російської авіації, ну, неприпустимо малі порівняно з тою кількістю літаків, які вони фактично мають, що так само є загрозливим елементом, і у разі затягування конфлікту, як цього хоче Росія, безумовно, вони будуть намагатися перехопити цю ініціативу. Але якщо знов-таки повертатися на сьогоднішній день, ми вже протягом останніх щонайменше 3 місяців не бачимо активних дій Російської Федерації на якихось оперативних масштабів. Тобто, як ви казали, ще восени, взимку ми говорили про якісь масштабні наступи з Волині, з Київщини, що навіть тоді виглядали досить сумнівно.
Ми з певною пересторогою і уважністю слідкували за ситуацією на Сході, тому що противник концентрував дуже велике угрупування військ в районі Сватово-Кремінної і концентрувався дуже потужно діяти на Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках. Ми переживали сильно за Вугледар, але поступово, знаєте, можливості і спроможності Російської Федерації зменшувалися, як та шагренєва шкіра, про яку писали неодноразово. Тобто вона на сьогоднішній день зменшилася до розмірів відчайдушних спроб атак наших підрозділів навіть вже не в Луганщині, де за останніми даними Інституту вивчення війни наступальні операції Росії не продовжуються, а буквально в трьох локаціях. Це Бахмут, це Авдіївка, це Мар'їнка. Вугледар ми давно вже навіть не згадуємо в наших розмовах. Авдіївка, Мар'їнка, Бахмут – це три точки, де вони ще за інерцією продовжують вести бойові дії, тому що, ну, фактично вони там накопичили достатньо великий ресурс, що дозволяє їм вести такі бойові дії.
Я от вже десь підсумовуючи нашу з вами розмову і першу частину нашої програми, хотів, власне, би акцентуватися на тому, що, ну, можливо, ми, знаходячись скажімо так, всередині історії, яка відбувається, не до кінця все оцінюємо правильно, тому що і те, що вдалося Збройним силам України, тому що, ну, справді, ми взимку говорили про потенційні наступи з багатьох сторін. Минуло буквально 2-3 місяці, ну, не 2-3 тижні, а 2-3 місяці. І зараз ми говоримо про те, що російська армія, по суті, вичерпала весь свій наступальний потенціал. Можливо, це і на цьому етапі.
На цьому етапі.
Можливо, це і є оцей також величезний успіх Збройних сил України, які за, ну, буквально кілька місяців змогли знесилити, ну, так чи інакше, ресурсно потужну армію. Можливо, не тактично і стратегічно потужно, але ресурсно однозначно і досі одну з найсильніших армій світу.
Ви знаєте, десь приблизно так. Як свого часу я стверджував, наражаючись на певну критику, що Дебальцевська операція Збройних сил оборони це була видатна операція, яка дозволила просто звести на нівець наступальний потенціал російської армії. На сьогоднішній день ми маємо приблизно таку подібну ситуацію. Коли мене питають, а де наступ на Київ, де наступ з Білорусі, я кажу, подивіться в Бахмуті. Він закінчився в Бахмуті. Там, де, незважаючи на певну критику, на певне непорозуміння наших західних союзників, ми продовжували і продовжуємо утримувати позиції, винищуючи фактично наступальний і взагалі загалом бойовий потенціал російської армії. І, власне, оце от стояння в Бахмуті, стояння в Авдіївці і в Мар'їнці дозволило нам сьогодні говорити, що на цьому етапі російська армія втратила свій наступальний потенціал і змушена переходити до такої стратегічної, якщо можна, оборони, ну, щонайближче на певний етап, період часу, що є, власне, передумовою для можливого і визначеного нашим військовим керівництвом проведення наступальних операцій.